У нас в наявності ще одна Tesla Model Y Dual Motor Long Range, 21 рік, повний привод, батарея 75 кВт, 500 км літом, 420 зимою на повному заряді. LED-оптика, оригінальні легкосплавні диски, два комплекта гуми, передній, задній парктронік, ну і відповідно всі безпекові помічники. Вона на чорному салоні, повний електропакет, пам'яті, всі підігріви, встановлено європейський модем, встановлено помаранчеві задні поворотники. Тому на ній без проблем можна виїжджати в Європу, ніхто зупиняти за це не буде. Машина оновлюється, також з сертифікатами повний порядок. Електропривод багажника, в багажнику ще особисті речі власниці. Зараз покажу вам її пробіг. Так, пробіг у нас тут. Пробіг у нас тут 68 тисяч 866 кілометрів. Ну, грубо кажучи, 69 тисяч кілометрів. Знаходиться машина в Києві. Можливий її тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, 5. Приїжджайте до нас в TrueCars. Всім гарного дня!